Ніхто ж не заперечує. Я підтвердила
Правильно, я просто я одне почув. Там посилалось на те, що на місці присутня капітальна споруда. Вибачте, але капітальна споруда, вона з'явилася якраз на ваших очах за останні півроку. 5 років вашої бездіяльності, ну не зрозуміло чого. Ми очікуємо від вас зараз правдивого рішення, хоча б по знесенню незаконно встановлених малих архітектурних форм. З приводу капітальної споруди, так, ми дійсно згодні і будемо чекати рішення архітектурної комісії.
Добре, спасибі. До протоколу ви пропонуєте?
Що саме?
До протоколу що внести?
Я особисто пропоную, я як помічник народного депутата Андрія Іллєнка, Бондар Сергій Вікторович, пропоную негайне знесення тимчасових споруд і подання на прокуратуру з приводу знесення капітальної споруди невстановленої і з приводу притягнення осіб відповідальних за власне це безчинство.
І знесення паркану.
І в тому числі знесення паркану, який обмежує доступ громадян до їхнього парку, там, по суті, цілий гектар парку вкрадено.
Спасибі. Хто ще, які?
Я хочу.
Да, будь ласка. До речі,